В дошкільних групах вартість загального харчування, триразове харчування становить п'ятдесят гривень шістдесят копійок, батьківська плата тридцять вісім гривень, ясельна та молодша група тридцять дев'ять гривень шістдесят копійок, батьківська плата тридцять гривень, дошкільна група, компенсуючий тип, чотириразове харчування, загальна вартість шістдесят сім гривень шістдесят копійок.
Є проблеми постійно сьогодні з затримками коштів за харчі через казначейство. Тому казначейство не завжди пропускає ці кошти вчасно, так якби нам цього хотілося. За рік чи півтора року ціни на харчування зросли, особливо на деякі продукти десь на відсотків шістдесят-сімдесят.
Шукаємо виробників, які овочі привозять по дешевших цінах. І з цього ми і виходимо. Курку багато використовуємо, страви робимо більше тушковані, запечені, щоб не було, ну, жареного дітям.